Вітаю на каналі Cyber Cats. Це наш третій випуск. Погнали! Ну що, кіберкоти, сьогодні поговоримо про те, як захистити себе в інтернеті. Як завжди, ми говоримо на цьому каналі. Знаю, що ми вже багато говорили про складні паролі, про двохфакторку. Багато де сказано і в нас теж на каналі, але є інші, менш відомі, але не менш важливі способи захисту себе в інтернеті. Лайфхак номер один. Створи окрему електронну пошту для важливих аккаунтів. Уяви собі, що звичайна пошта, вона може потрапити у злив даних, а секретна залишається недоторканою завжди. Це як мати окремий сейф для найцінніших, найважливіших речей. Використовуй її виключно для банку, криптогаманців та інших фінансових сервісів. Лайфхак номер два. Заведи спеціальну віртуальну карту, інтернет-карту для інтернет-платежів. Коли ти платиш такою картою, то ти не лише керуєш своїми фінансовими витратами, але й дійсно захищаєш свій основний рахунок, який ніде не світиться в платежах, і твої гроші дійсно лишаються у твоїх руках. Лайфхак номер три. Створюй різні логіни для різних сайтів. Так, це може здатися трошки незручним, але добре, будь ласка, подумай, тому що якщо зловмисники дізнаються твій логін з одного місця, вони все одно не зможуть використати його деінде. Менеджер паролів тобі в допомогу, чудово допоможе тобі впоратися з цим. Лайфхак номер чотири. Заведи окремий фінансовий телефонний номер. Для банків це дуже useful, це створює додатковий рівень захисту від фішингу і інших кіберзагроз. Важливо тримати цей номер на контракті. Це захистить тебе від легкої втрати номера через відновлення сім-карти. Лайфхак номер п'ять. Використовуй passkey замість звичайного пароля, там, де це тільки можливо. На відміну від традиційного пароля, який можна викрасти, passkey – це унікальний криптографічний ключ, який зберігається локально на твоєму пристрої. Це дійсно справжнє нове покоління паролів. До речі, компанія WhatsApp вже впроваджує таку технологію. Якщо говорити про тебе, ти зможеш входити в обліковий запис свій, використовуючи біометричні дані або пін-код, забувши про традиційні паролі та ес ем ес-верифікацію. Ось такі прості поради, але дієві способи захистити себе в цифровому світі. Якщо відео було корисним, цікавим, підтримай його лайком та підпискою на каналі Cyber Cats. У коментарях ділись своїми способами захисту. До нових зустрічей, сайберкоти, на каналі Cyber Cats. Всім па-па!